Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як перетворити мішане число в неправильний дріб. Отже, переходимо до прикладів. Перший приклад. Хочемо перетворити 2,1 третю. Маємо зробити наступне. 2 помножити на 3, тобто ціле число множимо на знаменник і додати одиничку. І додаємо чисельник. Знаменник переписуємо. Виходить, 2 помножити на 3 – це у нас буде 6, плюс 1 – це буде 7 третіх. Наступний приклад. Знову ж таки, користуємось тим же правилом. Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. 4 множимо на 5 і додаємо чисельник 3. Знаменник 5 переписуємо. Маємо швиденько порахувати. 4 помножити на 5 – це у нас 20, додати 3 виходить 23 п'ятих. І останній 11,8. Знову ціле число множимо на знаменник. 11 множимо на 9. І додаємо чисельник. Додаємо 8. Знаменник 9 переписуємо. 11 помножити на 9 – це в нас виходить 99, і маємо 99 додати 8. Це виходить 107. 107 дев'ятих. Всім дякую за увагу. До наступних відео!